Далеко-далеко від Землі, на відстані близько шістдесяти п'яти світлових років від Сонячної системи, в сузір'ї Лисички існує одна дивна і цікава екзопланета. Екзопланета – це будь-яка планета, яка знаходиться поза Сонячною системою. Планета ця зветься H D вісімнадцять дев'яносто сім тридцять три b, і вона, як і Земля, блакитного кольору. Якщо дивитися прямо на неї, ця планета виглядатиме як темно-синя точка, що нагадуватиме кольором Землю. Як і Земля, вона обертається навколо своєї сонцеподібної зірки. А ще вона має атмосферу, в якій до того ж виявили значну кількість водяної пари, нейтрального кисню, а також органічної сполуки метану. Відкрили її ще у дві тисячі п'ятому році. Здавалось, ось вона планета, подібна до Землі. Але після проведених досліджень стало зрозуміло, що на Землю ця планета зовсім не схожа. H D вісімнадцять дев'яносто сім тридцять три b відноситься до химерного класу планет, так званих гарячих Юпітерів, які обертаються дуже близько до своїх батьківських зірок. Вона знаходиться всього в чотирьох з половиною мільйонах кілометрів від своєї материнської зірки, настільки близько, що гравітаційно заблокована. Одна сторона завжди звернена до зірки, а інша сторона завжди темна. У дві тисячі сьомому році космічний телескоп НАСА виміряв інфрачервоне світло або тепло від планети, що призвело до однієї з перших температурних карт для екзопланети. Температура атмосфери планети перебуває в межах від чотирьохсот двадцяти п'яти до дев'ятсот тридцяти градусів за Цельсієм. На планеті виявлено також ураган зі швидкістю вітру близько семи тисяч двохсот кілометрів на годину. Оскільки денна та нічна температури на H D вісімнадцять дев'яносто сім тридцять три b відрізняються приблизно на двісті шістдесят градусів за Цельсієм, це й має спричинити сильний вітер, який буде ревіти з денного боку на нічний. Хаббл та інші обсерваторії провели інтенсивні дослідження H D вісімнадцять дев'яносто сім тридцять три b і виявили, що її атмосфера мінлива та екзотична. Отже, планета розміром з Юпітер обертається навколо своєї зірки за дві цілих дві десятих дня. Має вітер, який досягає швидкості у сім тисяч двісті кілометрів на годину, це майже в шість разів перевищує швидкість звуку. Має денну температуру близько дев'ятсот двадцяти градусів за Цельсієм і дощ. Дощ – це начебто й непогано, але не в цьому випадку. Дощ на H D вісімнадцять дев'яносто сім тридцять три b – це не вода, а розплавлене скло. Розпечена атмосфера екзопланети містить високі хмари, пронизані силікатними частинками. От з цих хмар і йде пекельний скляний дощ, який при такому вітрі не просто йде, а летить горизонтально з шаленою швидкістю. А кобальтово-блакитний колір екзопланети походить не від відображення тропічного океану, як це відбувається на Землі, а скоріше через хмари, пронизані силікатами. Маленькі скляні краплі, що утворюються, розсіюють синє світло. Що ж, дійсно, на Землю не дуже схоже.